Хлопці, дивіться, що я оглядаю. Оце крутелезний hard disk bay, як вони називають, на 5 дисків. Воно відкрий, будь ласка, оцю магнітну кришку. Дивіться. Ось така крута штука, яка під'єднується до ПК. Зараз увімкну її. Бачите, у нас ось такі запрацювали ліхтарики, це такі діодне підсвітлення на 5 дисків формату 3,5 дюйми. Дуже прикольний, з додатковим живленням. Це для того, щоб організувати, наприклад, там сервер, закривай, закривай, сервер на вашому роутері, під'єднати його до нас сховище як додаткове сховище, просто використовувати як для великих масивів даних. Ось він під'єднався, все запрацював. І все це на каналі Технозон Україна. Ось такий HDD Bay на 5 дисків від ORICO. Поїхали. Ось такий зовнішній 3,5 дюймів Hard Drive Enclosure. Це в нас карман. І це карман на 5 дисків формату 3,5 дюйми. Слухайте, 5 bay. Бачите, який він величенький. Тут у нас навіть якісь моделі є різні. А у чому різниця? Не розумію. А, тут Type-C, а тут ось такий USB. Ну, у нас ось такий U3, саме на USB. Давайте відкривати. Давайте відкриваємо. Дуже прикольно. Тут блок живлення, скоріш за все. А тут, давай, обирай. Прибирай. Це нафіг. Це нафіг. Плівочку відразу здираємо. Так. Вже хтось лазив, так? Замурця.
Це ж ти тільки що.
Ага, саме я. Так, ну дивимось.
Давайте
Дивимось. Ось такий кейс. Глянцева кришка — це дуже-дуже незручно, бо вона дуже марка. Дивіться. Оп, і все, у вас є відбитки. Тепер 5 ось таких SATA 3 розділів. Позаду в нас є USB-коннектор, кнопка збросу і отвір живлення. Понизу навіть є охолодження, тобто ці диски будуть охолоджуватись. І тут є, бачите, тут дифузори, куди воно буде повітря це викидати. Вставляємо відразу жорсткі диски. Вони вставляються просто притискаючи до цієї стіночки. Вставляються. Оп, є один. Є інший. Так, третій.
Ага. О, є третій. Є у нас четвертий. Є п'ятий. Все. Накриваємо. Ось таким чином це робиться. Це, до речі, магнітна в нас кришка. Тепер, дивіться, блок живлення, USB дріт. І ось такий у нас дріт живлення, але Олена чомусь замовила саме австралійську вілку. Чомусь вона не знає чому. А?
Замріялась.
Замріялась. Так, є. Коротше кажучи, ну вілку ми зараз під'єднаємо іншу, під'єднуємо і тестуємо. Переходимо. Ну що, побачили розпаковочку? Побачили. Підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші такі цікаві огляди. А ми з вами подивимося, скільки він коштує. Звісно, посилання на перевіреного продавця лежить у описі під цим відео. Це дуже важливо. По-друге, ми з вами будемо тестити швидкість. Я вже її тестив. І ви бачите тут навіть три тести. Поясню, я тестив це у багатоканальному режимі, тобто коли я три диски одночасно запускаю для тестування. Ну, наприклад, ми зараз можемо з вами обрати звичайний диск. У нас є один швидкий диск, ну, швидкий для 3,5 дюйми. Просто чекаємо, хай він тестує, ми поки подивимось у налаштуваннях комп'ютера, як це виглядає. Якщо піти у мій комп'ютер, саме у мій, не у ваш, <laughs> то ми бачимо, що тут багато дисків. Ну, Google диск – це мій диск, і це хмарне сховище. Диск C – це мій диск, а ось ці 5 дисків – це саме ті диски, які під'єднано. Можемо піти у керування моїм комп'ютером і подивитись ось бачите, у керування сховищами, що там в нас коїться. Datenträgerverwaltung. <laughs> <laughs> Таке класне слово у німецькій мові. Datenträgerverwaltung. Господи ж, боже ж ти мій. Коротше, чекаємо, поки він ініціалізує. <laughs> До речі, тут в нас вже тест йде 198 мегабайт на секунду у прямому читанні. Це дуже крутелезний результат, я вам скажу, для жорсткого диску 3,5, який коштує, там, наприклад, <laughs> дуже-дуже дешево. Тепер виглядає це ось таким чином. Бачите, тут 5 дисків. Усі диски в нас форматовано NTFS.
До того ж, я пробував саме під Windows підняти якийсь RAID, чи зробити послідовним, чи в мене не вийшло, він не захотіла сама винда, але я впевнений, що там за допомогою якихось там Linux чи іншого ви можете там об'єднати ці диски, але швидкість буде, ну, зовсім не та, на яку ви очікуєте. Тому я використовую саме як сховище для бекапів і сховище для просто я його завів на BE7000 на роутер, і через Samba протокол в мене виділено там цих 5 дисків, і я туди роблю бекапи різноманітних там своїх систем і із свого хмарного сховища там наші проекти. Мені дуже-дуже подобається, як це працює. Ну, ми бачимо, тут у нас вже там 198 на 189, щоб ви зрозуміли, у Mbps це знаєте скільки буде? Буде 198 помножити на 8, це буде в нас 1500 Mbps. Багатоканальний режим зараз перевіримо, але спочатку подивимося, скільки він коштує. Коштує він на AliExpress 156 баксів, щоб ви розуміли. Є з різними варіантами вілки для штепселя. Як сказати українською мовою, напишіть у коментах. Для різних стран. І давайте так, де, ось. USB 3.0, 80 терабайт повна ємність, ну вони пишуть тут 80, далі вони пишуть 90, але підтримується на один диск, тут написано 16, а там далі написано 18 терабайт на один диск. Сумісність з XP по 11, з macOS і Linux теж. Вбудований кулер для охолодження і що вони тут? Ну, безпечне сховище. Так, стабільний до 5, до 230 Mbps. Ой, до 330 MBS, це мегабайт на секунду, щоб ви розуміли. А далі, що вони тут ще у нас заявляють? Ну, тут вони показують різноманітні варіанти використання. А, знаєте, що тут? Дивіться, в нас він може працювати 7 на 24, якщо він працює, він не буде засипати. Але якщо в нас є інтелектуальний сон, якщо не використовуються диски, то через 30 хвилин він оп, і пішов у сон. Ну, охолодження ми з вами вже бачили, ми розуміємо, що тут є охолодження, інсталяція за 3 секунди і 30 минут, ось вони пишуть розумний режим сну. Ну, більше тут нам дивитись нічого. А слухайте, що там з нашими тестами? Давайте ми стартанемо у багатопоточному режимі. Давайте ось таким чином. Стартанули, стартанули, стартанули. І подивимось, що нам він покаже на 3 потоки. А потім покопіюємо трохи і будемо вже розуміти, що він може. Ну і у багатопотоку ми бачимо, що він просто сумарно видає ті самі цифри. Давайте 198. Ну, зараз я вам покажу. 198.
Хоча я бачив цифри менше трохи. Я вже тестував, плюс 106, плюс 95. І помножити на 8, це 3 Mbps. Він до 5 сумарно дає сумарну швидкість до 5, якщо дозволяють ваші жорсткі диски. Давайте ще ми, знаєте, що зробимо? Ще один з тестів. Дуже-дуже простий і дуже-дуже швидкий. Давайте ось там на 800 МБ файл, ми просто скопіюємо його на один з дисків з цього ж кластеру, для того, щоб зрозуміти, ну, це такий багатопоточний режим в нас, і це буде там 110-111 МБ на секунду. Для 3,5 дисків це дуже-дуже нормальний результат. Тобто це з одного бере, на другий перекидає, і тут усе залежить від швидкості ваших самих дисків тих. Давайте скопіюємо у інший бік. Так, перезапишемо. І той самий результат. Ну, тут обмежено все одним з дисків. Там, у мене 4 диски, вони низькошвидкісні, один високошвидкісний. Тож, ми рекомендуємо, дуже крутелезна річ за свою ціну для організації будь-якого сховища, для нас серверу, для роутерів, просто для ПК, для великих масивів даних. І це був ORICO. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.